О, ти починай, я буду підтакувати.
Мене звати Володимир.
А мене Віктор.
Кличко.
Я Кличко Віктор Володимир. Ну.
Селище Коропець Чортківського району на Тернопільщині.
Ми близнюки. І нас все питають, хто старший. О, ми не можемо сказати, хто старший, ми не знаємо. То ми кажемо, що тиждень той старший, тиждень той старший. Ну, цей тиждень я старший, то я маю право його поправляти.
Я до війни працював за кордоном електриком. Квиточок у мене був на 27 число. 24-го почалася війна. Здав білет і пішов в армію. В принципі, я вже вважав себе, що я вже не призивного віку, що мене вже не візьмуть в армію. Але так сталося, що взяли, і той квиток у мене до сьогоднішнього дня.
Ну, я не мав би військового квитка. Квиток десь був загублений, я навіть не знаю. Ну, от, мені зробили військовий, я пішов в армію. А вже тут начальство поміняло мені вже на нормальний.
Дотепер, до сьогоднішнього дня, ми на заправщиках АТМЗ Урали, АТМЗ 5, 4320, готуємо їх, ну, підремонтовуємо і з ними возимо пальне для автомобілів, для всіх в нашого дивізіону.
Ремонтуємо, готуємо. Все, що можемо. І рік назад нам виповнилося 60,
І для того, щоб продовжити службу, прийшлося підписати контракт.
ще на рік.
Ще на рік, так.
Так.
І ми зараз ще в діючій армії.
60 плюс працюємо.